Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий А тисяча триста від китайського виробника V-BELT. Ремінь має профіль тринадцять міліметрів ширина, вісім міліметрів висота. тисяча триста міліметрів – це довжина по середньому перерізу або по корду. Ремінь з часом має властивість тягнутися, тому треба розраховувати, що періодично треба буде за допомогою натяжного механізму ремінь підтягувати. Робоча температура від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Ремінь ставиться на гілкоподрібнювачі та господарську техніку. Купити ремінь А тисяча триста ви можете в нашому інтернет-магазині promdim крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.